Вітаю, друзі! Ви знову на каналі Щоденник нумізмата. Сьогодні у нас двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Зранку в інтернет-магазині Національного банку України продавалась монета Ніл Хасевич, так, присвячена особистості видатній України. От, і хочу сказати, що я сьогодні забув про продаж. Звичайно, біди ніякої не сталося. Я згадав про це десь об одинадцятій двадцять п'ять чи тридцять, так. Зайшов на сайт, в принципі, без проблем зміг купити монетку. Довго вагався брати одну, чи брати дві, чи брати три. Спочатку взяв одну, потім все-таки взяв дві. Знаєте ви, що я збираю і в блістері відкладаю собі, так, і є в мене на особистості такий спеціальний бокс на сто монет. От, і я вже майже половину другого боксу зібрав, так, тому що особистостей вже набагато більше, це сама обширна серія монет України. Але все одно себе зловив на думці, мабуть, це старість, або, мабуть, такий просто був сьогодні насичений день, тому що я пам'ятав, я з вечора знав, що завтра продаж. От, але о десятій чимсь я був, як то кажуть, іншим зайнятий, так, і я просто-напросто не згадав. Аж потім випадково згадав, от, зайшов на сайт. Ще раз повторюю, що монета не така жадана і не така е, затребувана, так, в нумізматиці. Не всі збирають особистостей, е, не всі беруть ці монети в кількості, так, бо ну, майже всім достатньо однієї штучки в колекцію, ну, максимум дві, не дай Бог, буде якийсь дефект чи брак, так, то буде з чого вибрати. От, але все одно, тобто, якби це була якась більш рідкісніша монета, така як, наприклад, монети мешканців морських глибин, так, то все, я думаю, що я б залишився без монетки. І в цьому, напевно, мінус того, що всі монети викладаються в один день. З іншої сторони, плюс, тому що така кількість монет, от, яка потім ще в інтернет-магазині продається, і її можна протягом дня купляти. Тому є різні за і різні проти. За період між відео, так, а викладали ми з вами досить давно, запис я робив з телефону, як я купував монетку мешканці морських глибин. Купувались вони досить важко. Хочу сказати, що Ангеліна і Альона були монети зловлені о десятій, тобто на старті. Ангеліна, здається, присилала мені скрін, що була в черзі десь вісімнадцять тисяч якоюсь при двадцяти на першому продажі. Альонка встигла, вірніше як, я встиг з її аккаунта, можливо, трошки замешкався, був десь там одинадцять чи яка тисяч. Ну, у будь-якому випадку я монетку отримав. І, е, наприклад, на себе я зловити монетку на початку продажів не встиг. Тобто, поки я перелогінився, вже мені показувало там двадцять третій, двадцять п'ятий, монет було двадцять тисяч, я вже розумів, що я її не встигну.
от, е, придбати, але все-таки е, руки складати не потрібно було, так, потрібно було чекати, коли можна буде доловити. І хочу сказати, що мені в перший день продажу це вдалося. Я зараз буквально хвилинку перейду на інший екран, так, і можу вам сказати, що свою монетку чи свою набір монет «Мешканці морських глибин» я піймав двадцять восьмого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року о двадцять другій двадцять одна і тридцять дев'ять секунд. Тобто двадцять два двадцять один вечора очікує у мене оплата. Я вам цей скрін покажу, так, тому що, щоб ви не сумнівалися, це можна було доловити. Монетки почали випадати по одній, по дві штуки, і я все-таки її зловив. В свій захист хочу сказати, що я не потратив на це дванадцять годин свого життя, так, я не сидів на сайті і не ловив. Є певні мітки, є певні таймінги, є певні періоди, коли потрібно ці монетки ловити. Скажімо так, близько четвертої години вечора я був за кермом, і я не мав можливості ловити, так, я навіть не намагався там це робити ні за рулем, ні в місті. Але о десятій годині я вже очікував, так, ціленаспрямовано, що я буду ловити ці монетки, і це вдалося, тобто скріном я це підтверджу. Ну і ці монетки, як то кажуть, до нас доїхали. Зараз ми оглянемо, так, і оглянемо, яке прийшло поповнення. Дещо хочу сказати про монету Ніл Хасевич. Мені, ну, вона подобається, в колекцію вона обов'язково буде потрібна. Але дуже цікаве оформлення, так би мовити, не вистачає кольорів. Так? І блістер повністю чорно-білий, якщо ви вже дивилися, і сама монетка. Монетка виконана в такому стилі, якби е, гравюра, так, знаєте ви такий вид мистецтва. Тобто на якійсь дощечці робиться різьблення, тоді наноситься фарба, і е, є частинки, які заглиблені, є частинки, які виступають, відповідно, ті, які виступають, вони формують зображення, а там, де заглиблення, йдуть білі місця. І от там кольори, вони ну, утворюються за рахунок оцих проміжків заглиблень. Тобто, чим ширший проміжок без фарби, тим буде світліша зона. Якщо штришки тонші, але густіші, так, воно буде якесь там сіровата. Ну, і якщо, відповідно, взагалі нема заглиблень, так, то це буде чорна, ну, чорний фон. І от і монетка виконана в такому стилі, і я думаю, що вони під цей стиль взяли блістер. Такого ще не було, тобто це щось нове, так, тому, я думаю, воно варте уваги і, відповідно, займе достойне місце у колекції. Що ж, я вже одну посилку оглянув, так, я її відкрив, тільки прийшов з пошти, і це у нас монетки мешканці морських глибин.
Запакована вона у нас в стандартний оцей картон для пересилання. І так як багато хто коментував, тобто ніякої пупирки, ніякого додаткового пакування, так, просто картон і ось такий от альбом «Мешканці морських глибин». Зроблений він досить гарно, так, зроблений він і в гарній кольоровій гамі, і гарна книжечка розкривається. Чимось він мені нагадує оформлення дитячих е, книжечок, так, ось цих всяких перших пізнавальних енциклопедичного плану, тобто там техніка, тварини, морські жителі і таке інше. От, чимось мені нагадує оформлення саме ось цих малюнків. Це, напевно, найбільш жаданий набір дві тисячі двадцять п'ятого року, так, з недорогоцінних монет. От. Секундочку, сфокусуюсь. Ось так буде краще. Досить гарно він виконаний. Перший набір, який до мене приїхав, який я оглянув, ніяких дефектів немає. Так? От і рибки гарно виконані, і е, якихось плямок на монетах немає, ніяких волосинок не було. Тобто я цілком задоволений. От, буклет, як завжди, ну, останні буклети, так, вони такі матові і мають глянцеві, е, якби такі, ну, місцями глянцеве покриття, виглядає досить ефектно, воно переливається і дуже гарно дивиться. Ну і бачите ви, що варто було ці е, набори ловити. Так, ціна банка була чотириста сорок сім гривень в день продажу. Е, комерційні банки виставляють уже тисячу сто, так, е, два банки виставило. Ну і ринок вторичний, тобто є і тисяча дев'ятсот, і тисяча вісімсот, і є, що просять навіть більше двох тисяч. Хоча я думаю, що е, зараз ці монетки зливають е, ну, швидкостріли, так, не знаю, як це правильно, неправильно назвати. Тобто ті, хто вклалися, хочуть швидких коштів, так, вони там вдвічі, втричі, в чотири рази подвоїли вкладені кошти навіть з урахуванням пересилки, от, і хочуть швидко заробити. Я думаю, що цей моне-, цей набір монет буде мати більшу вартість. По-перше, це перші монети в серії, так, тому що план на дві тисячі двадцять шостий рік вже нам говорить про те, що це буде серія. І ми бачимо, що є нові мешканці морських глибин. От, як вони будуть оформлені, як вони будуть виходити, знає тільки банк, тому що, наприклад, монети там виходили певні без блістерів, потім для якихось монет в серії додавали блістер. Так, це, наприклад, Потім блістери були, які тільки для презентації. Це задякуємо медикам, енергетикам і таке інше. Так, я за цю серію говорю. От. Банк може змінювати правила, банк може навіть і змінити форму альбома, так, тому що нема, напевно, якогось стандарту, такого, як, наприклад, був у серії «Чорнобиль. Відродження». Але в будь-якому випадку я рахую, що ці монетки мають перспективу і краще їх притримати. Продавати, напевно, не варто, так, моя думка. Але, звичайно, якщо ви ну, їх брали так, як і я, наприклад, для обмінного фонду, і, наприклад, цікавить вас якась монетка плюс-мінус того ж номіналу, так, або декілька монет. От в мене за сімнадцятий рік немає Євробачення, у мене немає революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року монеток, то, в принципі, я гадаю, що як обмінний фонд мінятися можна, тому що і монети ростуть з кожним роком, і я думаю, що ну, не дуже сильно ви е, втратите від обміну. А от на рахунок продажу, так, можете потім пожалкувати, що занадто рано і занадто за малою ціною ви ці набори скинули. Ну і, звичайно, якщо у вас цих наборів там, я не знаю, десяток, так, тому що всякі є е, нумізмати і всякі є е, люди, які цим займаються, то тоді, е, напевно, якихось нюансів не буде. Якщо у вас там два-три, як у мене, так, то я думаю, що варто притримати або міняти на щось дійсно, дійсно, е, ну, таке, як вам потрібно. Так, дивлюся шосте одинадцяте, шосте одинадцяте, четверте одинадцяте і тридцять перше десяте. Е, хочу розкрити останні посилки, так, і дивлюся так, щоб зараз потрапити по датки відправки саме на мешканців. Так. Це в нас посилка від тридцять першого десятого. Буквально через три дні їх відправляли. Знову, як бачите, ніякого немає захисту. Просто у нас набір. От. Ну, ось оцей набір уже мені не дуже подобається. Бачите, вверху е, картоночка трошечки виступає. От. А внизу вже появився ось такий от зубчик. До речі, я так розумію, що вони надруковані, і ось оця верхня частинка загорнута ось тут. Ну, Тут не дуже це видно, так, але внизу вже є така зазубинка. Так, рак самітник. От пишуть і краб самітник, і в об'явах, тобто що тільки не зустрічаєш. І бичок кругляк. Україна дві тисячі, волосинка зверху. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, це були Альони і Ангеліни набори. І е, у нас відправка четвертого одинадцятого, тобто так, е, довше відправляли цю монетку, але я ж кажу, я її доловлював і встиг доловити її у першу партію. Е, чому я так звертаю увагу, так, на дату? Тому що, наприклад, ось у нас відправка п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого, і це вже монета рік коня. А мені мого, моїх мешканців морських глибин, так, з першої покупки, але зробленої пізно вечора, відправили четвертого одинадцятого, коли дехто вже свої монети отримав і викладав. Так, ну що, ні, не отримали, так, але от чек на цей раз вклали не просто в пакет, а вже також в пакування. Традиційно плотник ер о, вартість чотириста сорок сім гривень, так, без пе де ве триста сімдесят чотири і е, сімдесят два пе де ве. Дата покупки, ось, навіть не прийдеться скріншот накладати, двадцять восьмого десятого дві тисячі двадцять п'ятого, двадцять два двадцять один тридцять дев'ять. Так, бачите, на чекові відображається і номер покупки, і дата транзакції, коли це було зроблено. Тобто не о десятій ранку, так, а о десятій вечора. Через дванадцять годин після продажу я зміг доловити свою монетку, і тому самому є ну, документальне підтвердження. Так, бичок кругляк і рак самітник. Цікаво, чи можуть бути перепутки. Ну, я розумію, що можна е, виняти монетки, поміняти місцями і вставити. Е, але цікаво, чим при розпаковці в когось могло таке статися, так, і чи таке було.
дві тисячі двадцять п'ятий Азовське море. дві тисячі двадцять п'ятий п'ять гривень Чорне море. Ну, гарно зроблено оцей риф, так, який показаний. Я так розумію, що берег у нас ось він, так, іде по контуру карти. А це, скоріш за все, відмічена зона, де ці мешканці водяться, так? І ось отут зона, де водяться оці мешканці, де водиться бичок, так? А тут зона, де водиться рак-самітник. Гарний, дуже гарний набір. Ще раз кажу, що для тих, хто не вірить, можна придбати, встигнути ще, коли монети повертаються на склад. Так, от двадцять два, двадцять один, тридцять дев'ять секунд. Ну, це вже коли я натиснув оплатити, так, але тим не менше, я, ви ж знаєте, що монета в кошику лежить тридцять хвилин і потім дівається. Тобто в цей час я їх ловив. Не склав руки, так, не заспокоївся, от, знайшов час і таки отримав свій третій набір мешканців морських глибин. Ну і ще в цьому місяці, так, я думаю, назвемо це відео поповнення за листопад. Ще в цьому місяці до нас приїхали монети, присвячені наступному року. За східним календарем це рік коня. Цих монеток можна було взяти досхочу, можна так сказати. Ну, хто скільки мав аккаунтів, так, чи хто скільки привик брати. Монетки досить, якось злиплося, так запаковано. Монетки досить довгий період ще е, лежали в інтернет-магазині, так, їх клей. Їх можна було е, брати свободно і наступний день після продажу. Е, так само, як і сьогодні, ці монетки були викладені е, весь тираж в один день, так, тому всі бажаючі змогли це зробити і проблем не було. Е, як завжди, у мене вже, е, ну, я так перерахував, прикинув, сумнівався, але перепитав. Е, і дійсно в мене є родич, так, е, племінник мій, який народився в цей рік. Ну, щось новеньке, вже якось іначе. Є ще отут якесь таке. Чи так вийшло, чи так вони чимось тут прижимають, але треба було відкривати. Або вони вкидають оцю монетку всерединку. Є у мене племінник, так, який народився у рік коня, тому я думаю, що також буде для нього таким якби сувеніром. От, тим більше в нього на початку року, в січні місяці, день народження. Це не основний подарок, так, але як доповнення до подарка на пам'ять е, Дитині буде, як мені здається, приємно. От. Мама його отримала рік змії. Ну, а тепер буде ще й рік коня. Змія стоїть на серванті, так, не відкривали, не псували, тобто зберігають в такому вигляді. От, і додамо до тієї монетки, напевно, ще й цю. Ну, це таке лірика. Так, східний календар, дві тисячі двадцять шостий рік. От, ці монетки я навіть не відкривав. Коник зроблений такий детальний, рельєфний, з багатьма лініями, так, з багатьма нерівностями. Ну, тобто, не скучний такий, а такий насичений, рельєфний, хороший коник. От, і маємо ось тут у нас дві тисячі двадцять шостий рік. Єдине, що е, якось ці знаки трошки, хоча перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так, от тут якось насичені вони, так, а тут уже пішли рідше. Сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий і дванадцятий. Е, за збігом обставин, так, так як почалася серія з щура, рік пацюка, то свою монетку вісімдесят третього року народження я зберу останньою. Можливо, до того періоду е, буду брати не три, а більше. Ось така от монетка. Так, залишилося ще дві посилки. Так. Давайте їх швидко розпакуємо. От, і оглянемо. Я думаю, що ніяких нюансів бути не повинно. От, і надіюся, що найближчим часом я це відео, ну, перегляну, змонтую, обріжу лишнє, що таке виявлю, і залью на канал. Не впевнений, що це буде сьогодні, так, але знімаю сьогодні. От, і ось тут уже пакування покращили, бачите? Знову ж в цьому місці є якісь такі злипшіся моменти. От, тому, думаю, це не просто так. І оцю монетку вже поклали в плівочку. Можливо, хтось з вас писав якісь запитання, скарги, так, можливо, залежить від зміни пакувальника. Але, бачите, ви все вживу розпаковується, так? І перша монетка приїхала без будь-якого додаткового захисту. І вся серія мешканців морських глибин без захисту. Знову ж таки, наш коник. Кутики всі ціленькі. Хоча і тут вони всі ціленькі, можливо, вони такий експеримент робили. Ну от, Така от дрібничка, бачите, от воно вже, ти на нього звертаєш увагу. От, хоча кутики ціленькі. От, а цей ідеальний. Так, два. І посилка номер три. Е, все ж таки, дивіться, від пакувальника залежить. Бачите, от цей пакувальник всередину поклав е, чек. Попередні кладуть просто пакет. От, цей у нас пакет без чека. От, а цей пакет у нас з чеком. От, просто пакет в чекові. А ось у цей пакувальник, звичайно, тут написано, що це плотник ер о, так? Але оцей плотник кладе в пакунок з товаром, а той плотник кладе просто в пакунок. десять нуль сім двадцять два. четвертого одинадцятого двадцять п'ятого був наш продаж. сто вісімдесят дві гривні. І от, як бачите, не в клейонку, але все-таки ось в листочок ксероксного паперу. Дрібничка, так, але вже немає якихось пальчиків, немає якихось нюансів, вже трошечки краще. Так, кутики цілі. От, і монетка знову ж таки ціла. Єдине, що в дорозі при транспортуванні, так, вони провертаються, так, ну, або так вставляють, якби без... Е, от сама капсула, бачите, як теж нерівно вставлена, хоча монетка по відношенню до капсулі відцентрована. Ну що ж, маємо ось такі поповнення. Е, не забувайте про дні продажів, так? Особливо на е, якихось дорогоцінніших монетках і на більш бажаніших монетках. Е, звичайно, що така монета, як Ніл Хасевич, вам пробачить е, вашу непунктуальність. От, не буде коментарів, типу боти все розібрали і нахапалися, і на аккаунти набрали, і на таке інше. Не буде якби ображених, так, тому що така кількість навіть зараз о шостій вечора я записую відео, так, і ще вісімнадцять тисяч чи п'ятнадцять тисяч монет є на сайті, при тому, що викладали двадцять тридцять дві сімсот, так? Чи, чи, ні, тридцять, тридцять сім з половиною тисяч. От, навіть при такому великому тиражі, так, ну, ті, хто хотіли, я думаю, сьогодні монетки взяли, ті, хто хотіли взяти це в кількості, також це змогли зробити. От, але старайтеся бути пунктуальними, тому що, наприклад, з такими монетками, так, така халатність вже не пройде, тобто ви залишитеся без монет. Так, можливо, можливо доловити, але це трошки і важко зробити. Тут уже треба якесь певне везіння, так, тут уже треба якісь певні навики. Тому старайтеся все-таки ловити монети на старті продажу. Дякую всім за перегляд, до нових відео, до нових поповнень в колекцію. Всім гарного дня, до зустрічі. Слава Україні та героям слава!